дві тисячі двадцять п'ятий рік був непростим не лише для інвесторів, він був складним для більшості людей. Тарифна війна Трампа у квітні, обвал крипторинку у жовтні, е, висока волатильність, постійна невизначеність, е, інформаційний шум. Саме у такі періоди чітко видно різницю між емоційним рішенням та системним підходом до капіталу. У дві тисячі двадцять п'ятому році я часто спостерігав одну і ту саму картину. Частина інвесторів намагалася дочекатись ідеального моменту для входу в ринку, інші намагалися вгадати, е, напрямок розвитку ринку. Але фондовий ринок не винагороджує за вгадування. Фондовий ринок винагороджує за дисципліну, диверсифікацію та інвестиційний горизонт. Саме ці три речі і формують результат на дистанції. У BraInvest ми не змінювали філософію та не шукали швидких рішень. Ми будували портфелі так, ніби працюємо не на один рік, а на десятиліття вперед. У двадцять п'ятому році публічний портфель BraInvest показав тридцять один відсоток доходності за рік. І я завжди підкреслюю, це не результат агресивного трейдингу і не ставок ва-банк. Це результат чіткої структури портфелю, а, контролю ризиків і, а, інвестиційного плану, який не змінюється під впливом новин чи емоцій. У дві тисячі двадцять п'ятому році разом з BraInvest інвестували сімдесят два клієнти. І під управлінням на сьогодні нуль цілих дев'ять десятих мільйона доларів капіталу. Для когось це просто цифри. Для мене це відповідальність, це довіра конкретних людей, їхніх сімей, їхніх планів на майбутнє. Це відповідальність, яку я відчуваю кожен раз під м, час прийняття кожного інвестиційного рішення. Окремий фокус – це фінансова освіта. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми активно розвивали YouTube канал BraInvest. У двадцять шостому році ми запускаємо Telegram-канал, щоб ще більше українців могли отримати, а, складну фінансову інформацію простою, зрозумілою мовою і навчились інвестувати на фондовому ринку США. Також багато клієнтів запитували мене, а, про курс, про інвестиції на фондовому ринку. І я ставлю за собі мету у наступному році реалізувати, е, це побажання моїх клієнтів. Я щиро вірю, що сильний інвестор – це не той, хто постійно купує. Сильний інвестор – це той, хто знає, у що і чому потрібно інвестувати. Я вдячний кожному клієнту BraInvest, кожному підписнику, кожному глядачу, що дивиться ці відео, за, е, довіру, за запитання, за бажання розібратись по суті. Саме навколо такої аудиторії формується здорова інвестиційна культура. У наступному році я бажаю вам фінансового спокою, чіткої стратегії і капіталу, який працює на вас навіть тоді, коли ви відпочиваєте або спите. З новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай він буде роком усвідомлених рішень і гарних прибутків на фондовому ринку. Побачимось у нових відео.